Доброго вечора, друзі. Слава Україні! Третій ігровий матч сьогодні в Мастер ай ті Лізі в межах другого туру. Agiliway Neptun. Слава Україні! Героям слава! А, саме такий зараз поєдинок ми з вами. Команда, яка посіла третє місце у першій лізі чемпіонаті. Саме такий формат врешті погодили команди також. І на сезон літній. Зараз контратака в Нептуна, можна забивати. Знову Нестеровський, переведення на протилежний фланг. Простріл небезпечно ж я. Але тут відпрацювали гравці Agiliway. Олег Яким тут помилка при передачі. Олег Бабій віддає під удар. Удар. Дивимось. Данилович пробиває рикошет і м'яч іде у нас. Данильченка. Ще одна спроба. Олег Данилович розганяє зараз атаку. На фланг передача. Непоганий вихід. Удар по воротах. Олександр Кушнір віддав на лівий фланг. Є удар і на місці. Повертаємось до матчу Agiliway Neptun. нуль нуль після першої половини зустрічі. Без голів, хоча було цікаво, моменти були біля обох воріт. Зараз непогана передача, можна забивати, але не пробиває. Команда забивала, здобула один заліковий бал, але, звичайно, це не той результат, очевидно, який розташ... розраховує. Андрій Кузьмін тут залишає м'яч у горі, тут перехоплення. Вихід фактично сам на сам, і Павло Федак забиває. У нас один нуль стає рахунок. Відзначається Павло Федак. Завершує швидку контратаку своєї команди. Ігор Кравець пробиває Кравець, м'яч іде повз. Ну і спроба від Agiliway. Ще одна, Данилович Олег грає через свого кіпера. Удар по воротам. Знову ж таки в п'ятьох намагається розіграти комбінацію. Момент тут і все-таки зараз за цим стандартом простріл проходить, можна забивати. Є удар від Миколи. Зараз удар по воротам, м'яч іде повз ціль. Розіграли стандарт гравці в білозелених кольорах. Олег Данилович.